Картинги, будинки сімейного типу, комп'ютерні класи, ігрові майданчики та ще багато чого від норвезьких друзів Коростень отримує роками. Хто стоїть за цими щедрими подарунками, ми дізнались 5 квітня. 23 студентів з трьох навчальних закладів, які активно передають допомогу в Коростень, прибули у гості, аби подивитись на результат своєї благочинності і зрозуміти, чим ще можуть допомогти.
Ja, det har blitt et større fokus, egentlig.
Так, останнім часом є великий фокус на благодійності серед молоді. Ми рахуємо, що нам повезло в житті, ми все маємо, тоді ми можемо допомогти іншим.
Jeg er stolt, og jeg
Пишаюся собою, я горда тим, що ми зробили, і те, що ми могли допомогти тим, що ми допомогли.
Jeg representerer skolen min.
Бачите, я з камерою, і багато буду робити фотографії, фільми, і виставимо це на телебачення також. І наша задача якомога більше показати людям, що тут робиться, на що ми вже зробили, значить, залучити людей до цієї роботи, щоб якомога більше була віддача і ми ще більше могли зробити.
Один з напрямків благодійної діяльності – підтримка коростенської освіти. Норвезькі підлітки відвідали школи, а також відділ позашкільної освіти, де діє 54 гуртки, займаються понад 100 груп.
А сьогодні ми будемо дякувати і за одяг, і завдяки яким їм був пошитим і туфлі, і закуплені і чоботи танцювальні. Відкрито багато гуртків, це ляльковий театр запущений, 3D-анімація, гончарний гурток. Допомога була нашим уже створеним гурткам школи етикету для юних леді, студія «Пізнайко». Ну, перераховувати дуже багато, тому що, правда, допомога йде щорічно і в великих обсягах.
Одне з останніх надходжень – обладнання для хімічної лабораторії. Усе дороге. Одна така сушилка коштує 700 гривень, шафа – близько трьох, хімічні реактиви – 9 тисяч гривень. Усе це і ще багато чого іншого з'явилось за рахунок норвезьких друзів.
Ми вже рік майже працюємо, але просто обмаль було реактивів, ми мало могли досліди проводити. На сьогоднішній день завдяки норвежським студентам це можливо. І я думаю, з нового навчального року до цього можуть долучитися всі школярі нашого міста, приходячи до нас на досліди.
Кошти на благодійність норвезькі підлітки заробляють самостійно, працюючи всього один день на рік.
Є в році один день такий, день продуктивної праці, коли у них нема занять, але вони працюють, де завгодно можуть працювати і заробляти кошти. Всі зароблені кошти протягом одного дня вони вкладають в гуманітарні проекти. За один день вони можуть заробити, 1000 гривень.
Den dagen.
Цей день особисто для мене був таким, я вибрав працювати вдома, все робила, щоб вичистити і прибрати будинок.
Men det er jo mange som jobber i kafé.
Інші працюють в кафе, в магазинах.
У Коростені молоді люди провели 5 днів, побувавши ще в багатьох інших закладах міста, які розвиваються завдяки їм.